Ще раз добрий день. Моє відео попереднє обірвалося, тож це буде у нас друга частина. Обірвалось воно саме на цьому місці, де я дійшла до цих бакланів. Тож починаю відео з них. І я майже вже дійшла до того місця, де люди збираються на рибалку та виходять в море та приходять з моря з рибою. Тут в них є сітки. Зараз побачимо. Це такі рибацькі, там човна стоять. Дядьки стоять, то тут не побачимо. Ось дивіться, тут таке обладнання. Бачите, оці такі ящики, то як вони припливають, то той неліквід, що в них є, вони тут можуть залишити в ящиках. Люди, кому треба, то вони забирають. Бачите, тут сітки сховані. І тут також оце все лежать сітки. Оце накриті. І це все рибацькі човни, на яких рибалки виходять у море ловити рибку. Вона потім вся продається свіженька на базарі. Такі дуже цікаві човни. Не знаю, чи... Ой, там дядьки стоять, не можна буде, мабуть, підійти ближче, щоб зняти той човен. Він тут загорожений такий. Але ж я спробую. Якщо що, скажу, що я не розумію, що вони кажуть. Звісно, я трохи розумію, але буду притворятись. Бачите, такий човен рибацький. З таким краном, маніпулятором. Тут там такі троси. От охоронець вже йде, я така, добре, я тут, типу, мене тут не було. Далі ми бачимо там фортеця. Вона стоїть на узбережжі моря, то я про неї розкажу наступного разу. Тож, будь ласка, підпишіться на мене, щоб не пропустити все найцікавіше. Буду рада вас бачити на своїх відео, на своєму контенті. Будь ласка, підтримайте український контент. Мені це буде дуже приємно. Тож будемо просувати те, що треба, а не те, що хтось хоче. До зустрічі на наступному відео. І дякую, що додивилися це відео до кінця.